Всім привіт! Маємо на продажу три таких арденки. Дві світлих і одна гніда. Цим двом світлим по три роки, ці п'ять. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер залишимо в описі, будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Що кого буде цікавити, номер буде в описі, будете дзвонити. Є таких три кобилки. Кобили жеребні. Кого будуть цікавити, дзвоніть. Така гніда.
Ти стій, Матвій, тут. Стій.
Це така дуже шустра для роботи якраз то, що треба. Це велика кобила. Найбільша мать за ті. Це така, ця груба дуже. Це така з ланіками трохи такі приїхали з Польщі. Ми ще не встигли відчесатися. Це такі приїхали. Йо. Ця дуже груба така. Вова на місці, ану, підписникам привіт.
Вові тепер кажу, бля, підписчики, я тепер не працюю, я тепер бос.
Ти тепер керуєш ними, ні?
<laughs> Всім, всім привіт, все добре, бля. Я працюю.
Ти їхав у Польщу.
Ви, ви купляйте всім нас конів, купляйте.
Ти їхав у Польщу за кіньми, ні?
Так, я й був на кордоні.
Там писали підписники, що ти їхав.
Так. Так.
Вова є на місці, він тепер керує.
Молоді пацани, я так не гон бігати, як вони бігають.
Він пацанів тут назбирав і керує.
Вадим, пробіжися.
Всі писали, що без тебе не інтересно, ти є на місці.
Так, без мене не інтересно, так?
І ще є така арденка, ця дуже груба, ця красу має. Ох, ця йде файна. О.
Ця хоче їхати до роботи.
Я хочу до роботи йти, так.
Хіба її не водиш, ні?
Це робоча, бля.
Ця хоче до роботи. Ця найбільша за них всіх. Це велика душа. Ця гніда.
Ну то видно, видно.
А по траві так дає.
То вони давали дві тепер, як ми відти гонили. Не могли втримати їх, як стайні вігнали.
А от бач, стояли стайни.
Ну ця розкол має.
Я тобі стояв.
І передок це його. Ну дай цю на траву, ця зараз буде давати так.
По кругу валіти, а ну.
По кругу буде давати. Лише добре тримає.
А добре.
Ця рух має фест. Де? Прррр, о.
Це кобила, ні?
Ну.
Во! Робоча кобила, є чим запрягати. Що це, це, бля? Хо-хо!
Ти знаєш, що вибирати, ні?
Та я знаю, що треба брати. Я знаю, що це мені найкраще подобається. Я кобила во! Супер! Де? Во!
Ох, на має ефірі їхати.
А буде йти як хо-хо!
Вогонь буде.
І хід має, десь хід має. Файний хід має, десь, десь.
Ну.
Ноги підбирає під себе тако, десь.
Голова догори і пішла.
Підкова. Грива на два боки. О, аж храпить.
Здорова, значить.
Я вже хочу бігати, Вась.
Вже та хоче бігати. Вже ця сі роздуріла.
Вивай собі.
Я тоненький шнурок.
У тебе повід короткий.
Повідь короткий то.
Зараз і вірю, у тебе повід короткий. По, по дорозі з ним всі пробіжи.
Кажи її на дорозі, Матвій.
Бери на дорогу її. О!
Матвій, на дорозі.
Ідеально.
Дивись, на кя тебе не стала.
Да, пес.
Го. Го.
Ой.
Це
Гуляли, ні?
Ну давай це.
Ба, я би її повсив.
О.
Що, Вадим не знає?
Вона не так зазомбала. Ну на, тут.
Поміняйся.
Давай веди.
Пускай, дай мені. Стій. Стій. Ця теж йде фест. Хоч грубо, але йде. Хоче брикати.
Вийти ці.
Він рейтинг?
Є. Та волосся має ні.
Ох, ця, ця файна капець. Груба така. Ця дуже файна. Що перед, що зад, що ноги. Ще по дорозі, вона по дорозі файно йде. Капець. По дорозі файно йде. О!
А ну ще постав коло них я трьох знімлю. Та не стоять, яка різниця? Нема різниці, як стоять. Аби були всі разом.
Вадим, ти на той бік. А ти? Голова по Да. А ні, наоборот, ти справа, теж. Йде на вроді
Рррр, го, гоківки. О! Стійте. Ця найбільша, менша і найменша, але найгрубша.
Це є ноги, зато.
Це і ноги грубі, і передок, все. Ох, як файно стало.
Так, де це я?
Та, та найспокійніше.
Скільки там ще? Може би по разу пробігтися.
Ну треба сюди, во, по цій рівній дорозі.
По які?
Звідси сюди.
Ну така. Іди сюди.
Йдіть сюди.
Є.
Ох, це така.
Яке то було?
Волосся, деякі ноги чисті, немає нічого на ногах. Деякі ноги чистенькі.
Ця дика чистенька. І та гніда, а ця якась з ланіками. Ці дві чистенькі такі ж. Давайте гоніть один за другим додому.
Що йде, Вадим, що туди?
Помали йдіть, не спішіть. Так що кого будуть цікавити такі кобилки, номер буде в описі, дзвоніть. Продаж, обмін. Що кого цікавить.